Випити бавовняної кави, зіграти на піаніно чи задонатити на Зе Ес У. Все це і навіть більше можна зробити в одній із кав'ярень Івано-Франківська. Півроку тому, щоб втілити мрію та підтримати економіку країни, її відкрили четверо друзів-переселенців з Донецька, Харкова, Бердянська та Херсонщини. Як тільки заходимо всередину, першим помічаємо фортепіано. Випити улюблений напій та насолодитися грою на фортепіано, або ж і самому зіграти на ньому. Обмежень у цьому, каже співзасновниця кав'ярні Ірина, ні для кого немає.
Перше, взагалі, що ми сюди придбали, це був саме цей інструмент. Просто собі вирішили, такі стіни, вони прям хочуть чогось такого, ну, антикваріату чи щось таке. Така, давайте, може, фортепіано. Ну, зайшла, пошукала, о, знайшли. І на наступний день поїхали, його забрали, поставили, тому це от наш найперший, найперша наша покупка, і вона тут вписалася просто ідеально. Певний час воно стояло не налаштоване, але от нещодавно якраз ми цим зайнялись питанням, бо дуже сильно просили. Дуже часто сюди приходять люди, просто, знаєте, там пограти на гітарі або на фортепіано. Ми дуже просили, будь ласка, кажуть, налаштуйте. Ми такі, зробимо. І, власне, зараз вже приходять і от повноцінно грають, такі дають прям міні-міні концерти.
Інтер'єр закладу затишний та атмосферний. Свій вклад у це зробили й відвідувачі, адже картини, музичні інструменти, ігри та навіть вазони – все це їх подарунки.
Хтось приносить книги, хтось приносить е, квіти, хто приносить картини. Припустимо, ці духові інструменти також нам подарував наш відвідувач. Вони до нього приїхали аж з Харкова. Йому друзі їх вислали, коли там розбирали розвалену школу музичну. Сказали, ну, може, ти придумаєш, що з ними зробити. Він каже, приходить до мене і каже, вам часом не треба. Я кажу, ну, якщо вам не шкода, то я буду дуже рада. І, власне, вони знайшли своє місце тут. Така невеличка пам'ять, можна сказати.
Спеціально для власників кав'ярні дві відвідувачки-переселенки навіть створили іменні іграшки. Нині вони прикрашають старовинну швейну машинку, яку також подарував закладу місцевий архітектор.
Оці іграшки – це дівчата з Запоріжжя, вони самі. Вони приїхали після двадцять четвертого лютого сюди теж. І дівчинка, там їх дві сестри.
Старша сестра, до речі, вона подарувала картини інші, які висять на стінах. А її молодша сестра, вона зробила, зшила ці іграшки, це, ну, наша команда. Та я, як ми перші мій, пару тижнів вони ходили, і от в яких речах ми ходили, вони це скопіювали повністю. Я навіть зараз в цій футболці, яка... Це, це Мезиру. Це <laughs> я тоді з вусами ходив, до речі, тому, тому вусатий. Це Аня і Стас. Це теж ми скопіювали нас повністю, навіть зріст зробили.
Втім, головною родзинкою кав'ярні є бавовняне капучино. З часу народження рецептури, кажуть власники, ця кава користується неабияким попитом. Ми ж скористалися можливістю та підглянули за процесом її приготування.
На першому етапі як капучино робить. А,
Чому бавовняне, отже?
чому? Чому бавовня? А, тому що ми використовуємо вибухову карамель, е, і вона, вона потріскує, вибухає, і вона і в стаканчику, і коли ви п'єте або там їсте,
Ось так незвично звучить і смачно виглядає бавовняна кава, яку приготував нам бариста та співзасновник закладу Стас. Каже, коли народжується ідея і є команда для її втілення, то на заваді не стане навіть повномасштабна війна з російськими окупантами. Нині, зізнається чоловік, проводить тут майже дев'яносто відсотків свого часу.
зранку до вечора тут, або як е, тут приходить натхнення на якісь там нові позиції на бар ставити, чи ще щось. Ну, та я цим живу. Я і всі інші. Треба щось робити, то, ну, взагалі, я до цього я відкривав заклади тут, але, ну, не свої, ну, як наймали мене відкрити заклад, я відкривав ці заклади і потім вів їх трошки. От, але, ну, та, потім вже, я не знаю, як вам так сказати, ну, прийняли рішення, що треба робити. Плюс треба, ну, було усвідомлення, що треба економіку якось підтримувати, ну, щось треба робити. Тільки, ну, тільки так.
І труднощів, каже Стас, у створенні закладу також не було. На все витратили лише три місяці.
Я пройшов повністю шлях в, ну, в закладах громадського харчування. Я був шеф-кухарем, я був барменом, я був керуючим. Я, ну, повністю всі, всі напрямки знаю, все розумію, тому мені Ну, з цим не важко. Якщо ти щось робиш, ну, підходиш до справи відповідально, якщо ти вкладаєш туди всі свої сили, там, душу, то це не може, не може прогоріти.
Сам Стас родом із Донецька. Рідний дім покинув ще у дві тисячі чотирнадцятому році, адже жити у рідному місті, яке окупували росіяни, каже, було неможливо.
Ми, як це виглядало в Донецьку, поки ми жили? Я виходив з другом, наприклад, на вулицю прогулятись, там посидіти на лавочці, не знаю. І в цей момент е, просто там в двадцяти метрах проїжджає машина бойовиків, вони їдуть захоплювати військову частину з автоматами, це вистріли, вибухи. Ну, ти, відповідно, це вже ненормально просто в такому середовищі знаходитися. Ну, та, ну, та, на початку так, звісно, було страшно. І тому то вже просто, ну, це все не можна було там знаходити.
Спробував пожити у різних містах та зупинився тут, в Івано-Франківську.
Тато пішов воювати, він відслужив рік в АТО, і потім вони переїхали з мамою вже сюди. Я переїхав спочатку в Дніпро. І я там прожив, я не пам'ятаю вже по часу, скільки там, до року часу. Потім я переїхав в Харків. Трошки поки, ну, їздив там по іншим містам. Загалом я проїхав всю Україну, десь, десь там тиждень, десь ще щось. Але от в Харкові вже ми з Ірою одружились, познайомились, одружились і переїхали тоді вже в Бердянськ. То, як вона розповідала, що ми познайомилися зі Стасом, там, з Анією. От, відкривали там заклад і все, і потім вже... Ну, а сюди ми їздили до батьків в гості. І, і потім ми вже вирішили, що переїдемо сюди.
Загалом команда засновників складається із подружжя Яхяєвих та ще двох друзів-переселенців.
Станіслав Пеліх, це третя людина з нашої команди, він більше займається, він у нас такий, знаєте, дуже творча людина, яка прям дуже любить щось ремонтувати, тому от він тут дуже багато зробив для загалом інтер'єру. Він щось там придумав, там щось прикрутив, там зробив отак, каже, давайте тут трошки переробимо. Такий, знаєте, дуже рукатий хлопчина. І Аня Сажнєва, це наша дівчинка, вона займається переважно ес ем ем, організацією квартирників. І, окрім того, вона сюди завезла свої чаї, які вона взагалі планувала продавати ще в Бердянську, коли вона там е, перебувала. Вона там заснувала свій магазин, якраз таки він почав розвиватися буквально декілька тижнів. І сталося так, що, на жаль, війна нагрянула, і тому вони мали виїхати звідти якомога швидше.
Відтепер унікальні чаї, як кажуть у кав'ярні, зі смаком перемоги також користуються попитом. Усі вони є авторського збору.
Ми, власне, замовляємо кожен інгредієнт окремо і потім вже міксуємо виходячи з власних якихось, знаєте, рецептур. Особливо хочу наголосити, що у нас є сагандайля, це дуже рідкісний чай, навіть я б сказала кущ, який збирається лише раз на рік, він занесений до Червоної книги України. З основних його властивостей це якраз те, що він тонізує дуже добре організм і каже, що навіть одного листочка, якщо це свіжий кущ, його достатньо для того, щоб збадьорити організм на цілий день. Тобто його, наприклад, ви збираєтесь десь в гори піти, ви берете з собою трохи того чаю, і ви просто на весь день ви просто натонізовані, <laughs> можна сказати, і ви готові підкоряти абсолютно всі вершини. Окрім того, він ще добре для тих, хто хворіє, тому що має в собі дуже багато ефірних масел і, до речі, за рахунок цього має просто неймовірний аромат. І з такого ще цікавого можу виокремити цитронела анчан. Він є такий більш освіжаючий за рахунок цитронели, лимонної трави. Такий лимонний смак, але не кислий. І квітка анчану, квітка орхідеї, вона дає такий е, синій колір. А якщо додати туди ще лимончика зверху, то воно взагалі стане таким фіолетовим.
А ще на вихідних тут проводять благодійні музичні вечори. Виручені під час творчого дійства кошти організатори передають на підтримку зе ес у.
Ми організовуємо перший благодійний, акустичний, музичний вечір. І наша ціль – зібрати кошти до капеланського батальйону Запорізького напряму, які допомагають цивільним, що пострадали від рашистської орди і, на жаль, ще живуть там і потребують нашої допомоги. Ми, як творчі люди, всі виконавці тут, відчуваємо потребу робити нашу творчість свідомою і також допомагати людям. І я маю мету донести до вас все те, що ми відчули, щоб кожен з вас це прочув і зрозумів, де він живе, що відбувається.
Очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Ми проводимо їх тут, вони такі загалом не дуже великі, ну, власне, квартири, таке невелике зібрання людей. Якраз там, де ви зараз сидите, там у нас артисти, зазвичай це співачки, піаністи і хлопці дуже часто грають на гітарі. Такий формат, знаєте, затишних посиденьок під гітару, але <laughs> без вогнища поки що. А якраз на цих квартирниках ми виділяємо певну суму, точно сказати не можу яку, вона там залежить вже від виручки. Певну суму ми виділяємо і відправляємо на допомогу зе ес у. Це не є такий збір, це просто наша особиста ініціатива, що ми проводимо такий захід для людей і додатково ще допомагаємо. Тобто ніхто нам не донатить, ми просто самі Самі вирішили, що от ми хочемо зробити так.
Так, команда чотирьох друзів-переселенців є чудовим прикладом незламності. З вірою у перемогу вони роблять реальні кроки до відновлення нашої економіки, реалізації своїх мрій у власній країні та мотивації своїх відвідувачів у тиловому Івано-Франківську.